Гіперінфляція докотилася і до цін на маршрутки. Принаймні, всю її на собі вже відчули жителі передмістя столиці. Перевізники підняли тарифи у два, дехто хто навіть у три рази. Ну обґрунтовується дуже просто. Тотальне подорожчання всього мовляв зросла вартість не лише запчастина, а й продуктів у магазинах. Пасажири, звісно, такі тенденції не дуже раді. Тепер поїздка на улюблену роботу влетить у копієчку. А ось чи законно перевізники підіймають тарифи і як формують загалом ціну на проїзд розіб? наші журналісти. Ось такі оголошення у маршрутках. Деякі виправлені рукою. Для жителів передмістя стали як сніг на голову. Про значне підвищення проїзду їх сповістили самі перевізники. Пасажири дехто обурений, дехто вже змирився. Але й ті та інші зізнаються, їхні зарплати вже не встигають за цінами. Людям це б'є по карману зараз. 18 гривень це багато. Та якщо виїздити кожен день на роботу, то це дорого. На мою думку, це доволі конструктивне рішення. В Маршрутках попереджують, по оголошення вісить. 2600 в місяць. Звісно, не подобається, але що зробиш? Проїзд у приміських маршрутках буквально став золотим. Ціни на квиток зросли від 5, а подекуди й 20 гривень. Ну от дивіться, в Київ в Бобенці було 62 гривні минула ціна, зараз 80. На 18 гривень збільшилася, а там залежить від відстані. Додалося де 20, де 10 гривень, 15. І так на всіх приміських маршрутах. Приміром, щоб доїхати з Ірпеня або Вишневого до Києва, доведеться викласти півсотню гривень. З Василькова та Боярки – 65, з Бучі – 60. А от найдорожчий маршрут – від Клавдієво – 80 гривень. Якщо порахувати, Скільки обійдеться пасажиру-мандрівка на роботу до Києва, на місяць виходить кругленька сума 2600 гривень, і це без урахування проїзду у підземці або ж в іншому громадському транспорті. Пан Валерій, водій зі стажем, каже, ціни вже давно мали піти вгору. Їх просто тривалий час стримували. Коли невигідно працювати, тоді взагалі безсенсовно цією справою займатися. Нам треба і зарплату заплатити, і гуму купити запчастини, і собі треба щось В ви ж заходили до супермаркету. Там теж все підвищується. В Асоціації перевізників Київщини підвищення тарифів теж вважають закономірністю. кажуть, ціни не переглядали з 2022 року. А за цей час інфляція, склавши руки, не сиділа. Паливно-мастильні матеріали, податкове навантаження, страхування. Ну це можна переліпити, мінімальну зарплатню. Ну це дуже дуже багато що ЄС в перелік входить, але саме головне, що ну, мабуть, не тарифи в нас дуже високі, а за низький рівень доходів у нашого населення і наших пасажирів. При цьому сподіватися, що з підвищенням цін на проїзд зросте якість послуг не варто. Покращення комфорту у маршрутках не буде. Запевняють транспортні аналітики. Треба звертатися до адміністрації міських, обласних, тобто тих. Хто надає дозволи на перевезення певними маршрутами, і щоб е, влада бачила, що у людей є запит не на аби який е, транспорт, а на якісні великоміські автобуси, які обходять з графіком, як же вона може бути якісь перевезення? Якщо у нас додавилось кількість е, е, пільгових категорій населення, які мають право на користування? Пільговим проїздом, але не цей пільговий проїзд не забезпечений державними гарантіями, що буде відшкодовано перевізнику. Не виготовляємо нові автобуси, їх немає. Якщо виготовляємо, то це дуже-дуже мізерно. Вдалий кейс каже аналітик: вже має Чернігів. Там міська влада покриває збитки перевізникам. Перевізник отримує гарантовану фіксовану суму за один кілометр виконаного маршруту. Скільки він пасажирів не перевозив? Його завдання за таких умов якісно надавати послугу, тобто працювати за графіком, і скажімо так, просто виконувати рейс у інших регіонах, ситуація не краще без підтримки міських та обласних бюджетів. Пасажирські перевезення на межі банкрутства наголошують в асоціації по тому ринку продажу автобусів, який здійснюється перевізниками в регіонах. Можна зрозуміти, що там дуже плачевна ситуація і доцільність не займатися перевезеннями в регіонах, вона все зменшується раніше. Приїзд у громадському транспорті підняли також у Сумах та Одесі. Столиця ще тримається, хоча дискусії навколо нерентабельності тарифу у метро тривають. В Укрзалізниці теж планують підняти вартість на вантажні перевезення на 37%. А отже, арифметика виходить проста: жителям Київщини доведеться витрачати на проїзд в маршрутках за новими тарифами щонайменше 13% з власного бюджету. Це якщо рахувати з середньої зарплати по Україні у 20,5 тисяч гривень.